Днемо до нашого ефіру Михайло Подоляка, це радник керівника офісу президента України. Пане Михайло, вітання вам. Добрий вечір. Наші вітання добрий добрий вечір. Давайте розпочнемо з цього з виключення Росії з Ради безпеки ООН. Дуже важливий потужний дипломатичний крок. Наскільки це є зараз можливим? Які наші перспективи абсолютно можливо і абсолютно файні перспективи? У нас з вами ну щодо всіх ініціатив сьогоднішніх, які Україна. Пропонує світу підтримати, вони дуже важливі всі, і поступово про них про ці ініціативи починають говорити як про важливі процеси. Дивіться ще півроку тому, ми навіть говорити не починали про спецтрибунал як форму юридичної відповідальності Росії за цю війну. Сьогодні практично всі країни Євросоюзу, J7, да і там міністри юстиції, міністри закордонних справ, обговорюють вже майданчик як такий, так само щодо репараційних виплат. Ви пам'ятаєте, що півроку тому, коли починали говорити, що треба... Буде витримувати з Російської Федерації компенсації за все, що вона руйнує в нашій країні, в тому числі компенсації сім'ям загиблих. Ну і таке інше. Про це теж говорили так: ну це ж неможливо, тому що Росія ніколи нічого не виплачує з точки зору тих воєн, які вона веде сьогодні. Це вже напрацювання механізму. Наприклад, передачі Україні грошей, які заарештовуються в рамках цієї процедури накладання арештів на російські активи в інших країнах. Це дуже важливо. Тепер щодо ООН і цієї ініціативи. Безумовно, на мій погляд, в 91-му році сталася дивна подія, коли розпався радянський союз. Замість радянського союзу чомусь прийшла країна під назвою Росія, яка не проходила певні процедури. Я так розумію, що там була і корупційна складова не тільки лист пана Єльцина, а ще й корупційна. На складова щодо секретаріату ООН, який сказав, а ну добре, ви можете не проходити процедуру, і таким чином ставайте членом Радбезу, особливо важливо постійним членом Радбезу ООН. Це дуже важлива і складова тому що постійний член те вето, право вето, і таким чином сьогодні ми не можемо отримати певних резолюцій, дуже важливих для цілої низки країн, які свідомо. Орієнтується на ООН щодо того, що робить Росія в Україні. А нам було б це важливо і ви розумієте, що Росія, будучи країною, яка сьогодні веде масштабну війну, вона ж одночасно з цим на ключовому майданчику світовому має право вето. Ну це ж нонсенс, правильно, і тому мені видається, що сьогодні Україна Україна ініціює юридичну складову цього процесу вигнання Росії з ООН, як такої, і перш за все з е, членів постійних членів Радбезу. І після цього я думаю, місяць-два ви побачите, що це стає ключовим наративом глобальної політики як такої. Ми перейдемо в низку. Юридичних дискусій щодо того на підставі чого можна виключити сьогодні Росію, як це швидко зробити, і після цього ми це зробимо, пане Михайло. Я тут уточнити хочу і чітко визначити так профіт, ну те, що ми в плюс собі отримуємо від того, що Росія перестане бути постійним членом Радбезу і. І загрози потенційні, Бо, умовно кажучи, і виключають з Ради безпеки ООН, Росія перестає виконувати будь-які рішення ООН. І, Ну як це відбувається з усіма міжнародними органами, так де вона ставить своє право вище на над міжнародним. Росія сьогодні не виконує ніякі резолюції. ООН. все, що стосується Росії, вона накладає безпосередньо сама, накладає вето. Все крапка більше того, якщо ми вичистимо, наприклад, Росію з ООН, uh -huh. то ми отримаємо тільки профіди, тому що одразу ж треба буде виключити зі складу ООН. сьогодні, наприклад, заступником е, пана Гутієриша по антитероризму. Уважно заступником генерального секретаря ООН є. Громадянин Російської Федерації Воронков, який в той же час є діючим офіцером Російської спеціальної служби, ви розумієте абсурдність цього, тобто антитерористом займається людина, яка має безпосередні відношення до по суті країни спонсора тероризму, ну тобто, та яка фінансує тероризм не тільки в Україні як дію безпосередньо Російської Федерації, но, наприклад і Ірану, uh -huh. який фінансує в свою чергу ті ж Хамас, Хезбулу і таке інше. Таким чином, ми позбудемось не просто Росії, ми повикидаємо звіти з різних комітетів. А Росія позабирала під свій контроль, такий, скажімо, умовний контроль на рівні заступників комітетів: бюджетні комітети, терористичні, антитерористичні комітети, антикримінальні комітети в ООН, Розумієте, то скрізь. Резолюції готуються і скрізь є Російська Федерація, яка блокує навіть підготовку чи юридичну консультацію щодо того чи іншого документу нормативного, який ООН має прийняти. Тому ми на всіх рівнях сьогодні маємо проблему з тим, що буксують необхідні нам резолюції. Таким чином, навпаки, ми зможемо отримати результативну частину на будь-якому засіданні ООН, це перше і друге, Російська Федерація перестане бравувати тим, що вона буде починати засідання постійно ну, радбезу ООН, з постійних рекомендацій. А давайте подивимось, чи є там бойові комахи в Україні, чи є там бойові бджоли в Україні, чи є там бойові білки в Україні і таке інше. Розумієте, Росія сьогодні все це переводить в абсурдізацію. А ми хочемо, щоб це був дійсно юридичний інструмент впливу на ту чи іншу країну, яка Загрожує глобальній безпеці як такий. Насправді ж цікавий момент. Ви вже згадали про визнання Росії державою терористом або спонсором тероризму. Європарламент наприкінці минулого місяця визнав Росію державою спонсором тероризму. До цього рішення доєднується багато країн світу. А от і санкції також запроваджуються надзвичайні економічні санкції, політичні, дипломатичні і так далі. От це визнання насправді наскільки це блокує Росію в її можливих дипломатичних кроках. Це суттєво обмежує спроможність Росії вести діалоги на різних рівнях, в тому числі дипломатичні. Але я трошки ширше навіть на це подивлюся. Дивіться визнання Росії країною спонсором тероризму чи країною терористом. Вона суттєво обмежує економічні можливості Російської Федерації сьогодні. Росія практично позбулася економічного суверенітету. Я хочу, щоб ви це розуміли. Росія напряму не може купити в будь-якій країні навіть у приватних виробників, купити ключові технологічні продукти. Мається на увазі для ремонту навіть. Якихось там високотехнологічних проєктних інституцій, ну тих же літаків, наприклад, у Російській Федерації, тобто вона сьогодні може купити щось десь тільки через посередників, а статус країни спонсора терориста навіть цих посередників прибирає. і Там залишаються лише кримінальні посередники. А це. Інше ціноутворення, це інші можливості. Це постійний е, постійний моніторинг з боку тих чи інших світових аудиторів, і таке інше. Тобто, Росія все менше і менше має можливості ефективно вести свою зовнішню економічну політику. Таким чином, оці статуси будуть обмежувати коло країн, які будуть так чи інакше спілкувати з Російською Федерацією. Я зараз говорю навіть тільки чисто про економіку. Я не говорю вже про репутаційні втрати для тої чи іншої країни. Якщо вона буде спілкуватись з країною, визнаною в Європі євросоюзом країною спонсором тероризму. Розумієте, я навіть чисто про економіку говорю сьогодні. санкції обмежують можливості Росії, а статус юридичної країни спонсора тероризму ще більше обмежить ці можливості, і країни, які займають нейтральну позицію, в тому числі щодо санкцій, вони будуть дуже довго думати, чи потрібно мати певні відносини економічні з Росією, тому що інші країни, які будуть вважати Росію країною спонсором тероризму, не будуть з цією країною мати теплі економічні стосунки тобто, це дуже важливі питання, до речі, пане Михайло стосовно санкцій, Як ви оціните ймовірність впровадження їх проти Росатому? У якого контрактів на 200 мільярдів доларів є це один з ключових з ключових треків, на мій погляд, зважаючи на те, що Росія робить на Запорізькій атомній електростанції, було б бажано говорити тільки про нафту і газ. Дійсно, Росатом дуже потужно працює і скажімо так корумпує і формує. давайте трошки будемо так обережніше говорити. Не корумпує напряму, а формує лобі про атомне лобі в інших країнах, особливо в тих, які хочуть сьогодні будувати атомні електростанції. Я не буду називати країни, бо сьогодні йдуть проекти в цих країнах щодо е е будівництва цих самих об'єктів. Безумовно, на наш погляд. Вважаючи те, що робила Росія, і у Чорнобилі, і в Запоріжжі в Енергодарі, було бажано Росатом внести в категорію, скажімо так, інституцій, які спонсорують чи толерують як мінімум тероризм, як такий, як форму контролю над атомними об'єктами. Тобто, Росатом по суті толерує тероризм-тероризм атомного типу. Ну, ми маємо це розуміти і маємо про це постійно говорити. І дійсно маємо вийти на те, щоб країни прийняли певні резолюції, які обмежують Росатом, і не тільки Росатом, Росенергоатом. Це дочка Росатома, яка більше, скажімо, так, працює саме в будівництві цих об'єктів, в тому, щоб вони не мали спроможності вести прямі договорні відносини з тими чи іншими країнами, особливо на європейському континенті. Попри санкції, ми знаємо, що Путін, Росія, все ще шукають собі союзників. І от нещодавно Путін відвідав Білорусі, де зустрівся з Лукашенком. Вперше відвідав Білорусь за кілька останніх років. Потім Лукашенко поїхав до Путіна знову на розмову. Про що тут може йти мова? Тому що і наші збройні сили, наші військові не виключають можливість наступу з території Білорусі. Однак, от про це союзництво наскільки воно для чого про що могла йти мова? Як ви думаєте? Є коротка відповідь, і така більш розширення. Коротка, дуже проста. Два одиночества встретілись. Ну два ізгої між собою там жаліються одне одному, яке в них тяжке життя. Як їх не розуміють, вони ж знаєте, вони ж хочуть бувати людей, тому що вони дуже люблять цих людей. Ну і ви ж знаєте, да, в останній час в Росії. Починаючи з Путіна, всі говорять, ми очень іспитуємо страх і трагедію. от того що та атакуємо Україну. Але ми mm. цього не хочемо робити. Але ми цього не хочемо робити. Ми не хочемо їх вбивати, бо вони ж наші брати, але будемо це робити, тому що ми їм хочемо допомогти. От вони можуть про це поспілкуватися між собою. Тепер щодо конкретики, да більш розширено. Дивіться, безумовно, Путін хоче дотиснути Лукашенка, щоб вони більш активно приймали я маю на увазі білоруси більш активно приймали участь у наземній операції проти України. Безумовно, це для нього дуже важливо, щоб розтягнути нашу лінію фронту ще на 800 там чи там, на 600 кілометрів. Але між тим, давайте е, спокійно на це дивитись. По перше. Ми через нашу розвідку розуміємо все, що сьогодні відбувається, і на полігонах в Білорусі, і з точки зору розконсервації техніки, якщо це треба зробити, і що вони сьогодні роблять взагалі з точки зору формування ударної ударного групування. Дивіться для того, щоб напасти в рамках наземної операції, треба сформувати. Не менше там 70 тисяч людей мобілізованих, в тому числі білорусів. Для цього треба зібрати певну низку техніки. Да? ну, тобто це кількість має бути тисяча одиниць там чи півтори тисячі бронетехніки. Це має бути певна кількість артилерії. Все це ми відслідковуємо цього сьогодні немає. Просто так піти там тисячу людей, чи там навіть 10 тисяч людей без озброєння на територію України, це означає одразу отримати 10 тисяч похоронок, да, ну тобто цих чорних пакетів. Тому ви маєте це зрозуміти. Безумовно, я тут хочу підкреслити: ми дуже уважно дивимось, що відбувається на білоруських полігонах. А відбувається там наступне. Так як у Росії немає сьогодні інструкторів, то вони відправляють там тисячу, дві, п'ять тисяч мобілізованих на там, полігони Білорусі. Вони там тренуються, а потім, на жаль, йдуть на Донецький напрямок чи Луганський напрямок, і там в цю м'ясорубку, в да, на Бахмутському напрямку, вони приймають участь безпосередньо в бойових діях. Тобто зафіксуємо: в Білорусі процес постійної ротації постійно між полігонами їздять ті чи інші військовослужбовці. В Білорусі є певна кількість російських мобілізованих. В Білорусь сьогодні завозять техніку ПВО, ну тобто там системи протиракетної оборони ТОРИ, БУКи, чи 에, С 300 чи С-400. В Білорусі постійно йде тренаж ну, цих людей. Але ми сьогодні не бачимо, саме сьогодні не бачимо формування дійсно е, спроможної ударної групи угрупування. Тому таким чином дивимося. Розуміємо все, що відбувається, але при цьому відносимось до цього саме так, як і маємо відноситись, угу. пане Михайло. Що відбувається на російських аеродромах, по прикладу аеродрому Енгельс, що так тікають їхні ту а, на інший аеродром в ще глибшому тилу у Зафіксує... я Зафіксує не помиляюсь. Розумію, але зафіксуємо позицію офіційну позицію, яку ми маємо з вами розуміти в повному обсязі. Перше. Ми маємо юридичний формат знищення юридичний підкреслю в рамках міжнародного права, формат знищення російської техніки живої сили на території України, в тому числі на окупованих територіях, в тому числі в Криму. Це дуже важливо зрозуміти. Все, що ми тут знищуємо, ми на це маємо абсолютні юридичні права, абсолютно в рамках міжнародного права. Все, що сьогодні відбувається в Російській Федерації, а кількість ексцесів і не тільки в Енгельсі, збільшується. Це має відношення до втрати втрати керованості процесами в самій Росії. Тобто вони сьогодні ці процеси вже практично не керують. Постійно зростає кількість саботажу, постійно зростає кількість невстановлених підривів, постійно е зростає кількість пожеж на критичних об'єктах Російської Федерації, в тому числі в Енгельсі і в Дягилів. Це є об'єктивним. Наслідком процесу під, під назвою війна. Немає чого відповідати путіну, можливо, саме тому він скасував своє щорічне звернення, свою прес-конференцію насправді буде відсутній на більшості важливих підсумків року, та і зустрічах і з журналістами і на офіційних зустрічах. Однак є ще в нього звернення до людей, до росіян, до світу. Плани Росії до кінця року, як ви думаєте, пане Михайло, тому що вони постійно змінюються. То треба було до 1 січня там вирішувати якісь військові до Радку грудня до Різдва і так далі. Як думаєте, що ми ще почуємо, от в стратегічному або в дипломатичному сенсі, що ще будуть нам е, видавати росіяни? Мені видається, що Путіну було б бажано вийти і сказати, що він дуже ефективно проводить демілітаризацію Російської Федерації. Дуже ефективно, дуже ефективно позбавляється ілюзії, що можна прийти вкрасти чиюсь територію і не нести за це відповідальності, і він. Змусить людей, які вкрали півострів Криму України і частку Донбасу відповідати по спеціальній процедурі на спецтрибуналі за це я маю манузі він міг би це сказати. Це було б неочікувано для всіх. По-третє, він принесе вибачення Україні і скаже, що готовий буде сплатити все, що стосується репарацій, і віддати всіх злочинців, які масово вбивали наших цивільних, Через обстріли крилатими ракетами це було б дуже бажано для нього з точки зору фізичного здоров'я. Да? Ну, тобто він таким чином міг би там ще певний час керувати Російською Федерацією. між тим може зробити інше, може вийти відключити Росію повністю від інформаційних спроможностей світу, як такого, виключити всі мережі соціальні і таке інше, і сказати, що ми виграли цю війну. Ми стоїмо сьогодні на кордонах. 91-го року своїми військами, і не дозволимо НАТО більше ніколи до вас е, дойти, ну тобто до тих чи інших місць, включно з до речі, з е, аеродромом Ендекс. І таким чином міг би контролювати знову ж таки процеси в Росії ще певний час. Мені видається, це було б більш правильно. Але між тим, якщо серйозно говорити, ні, він буде продовжувати казати оцю цю історію, яка називається переговорний процес. Чому він буде постійно наголошувати? Дивіться, ми ж хочемо переговори. Ми ж про це постійно говоримо. Та ми трошки там вбиваємо людей. Це ж ми прийшли на їх територію. Ми в них там забрали трошки території. Ми трошки е цивільне населення там побивали, трошки поруйнували їм енергетичну структуру, але ми ж хочемо переговорів. Ми ж хочемо миру. Ви розумієте? Ми ж миру хочемо. Це Україна не хоче миру. Це дійсно вони будуть робити. Це єдине, що їм залишилось, тому що вони в стані афекту. І для них принципово сьогодні зафіксувати якусь лінію розмежування чи тимчасове перемир'я, і таким чином відійти від обов'язкової юридичної відповідальності за війну як війну, оце що буде говорити Путін. Постійно починаючи там завтра, післязавтра, після післязавтра після -після і такі інше, все інше вже не має ніякого значення, пане Михайле. Що з Іраном відбувається, тому що спочатку вони реагували на слова президента Зеленського а, в конгресі, а, Те, що казав президент стосовно Ірану і причетності до війни Росії проти нашої країни? Казали тоді, що терпіння їхня небезмежна. Тепер вони реагують на ваші слова стосовно на ваші пане Михайле, стосовно необхідності знищення а, виробництва дронів. Кажуть, що погрозлива ця риторика і всю відповідальність покладають вони на наше політичне керівництво. А, ну, по-перше, Ірану треба все ж таки зрозуміти, що передавати дрони, очевидно, передавати дрони країні, яка атакує третю країну. Да, це дуже і дуже проблемно для них буде в наступному майбутньому. Це обов'язково, тому що треба відповідати за дії такого типу. Друге треба зрозуміти що все ж таки, ну нам треба зрозуміти що бажано було б щоб ООН все ж таки проводив розслідування належним чином для того щоб встановити чому Іран порушив жорсткі резолюції і жорсткі санкції. до речі які були прийняті на радбезі ООН і проголосовані потім в самій ООН в 2015 році, в тому числі голосувало за ці санкції і резолюції проти е е тих чи інших. Виробничих програм в Ірану військових виробничих програм в Ірану, Російська Федерація. Тому було бажано, щоб ООН провели ці, скажімо так, розслідування. І нарешті третє, так а ми маємо публічно позначати постійно свою позицію. Вона дуже чітка. Ну, дивіться, якщо світ прийняв для себе рішення, що Іран, який порушує права людини внутрішню, і який постійно фінансує терористичні організації, які атакують той же Ізраїль, чи який передає дрони, чи там має намір передати балістичні ракети Російській Федерації, яка знову ж таки атакує цивільне населення в рамках порушення міжнародного гуманітарного права. То ми ж маємо зрозуміти так, санкції працюють. А якщо санкції не працюють, то давайте шукати інші інструменти впливу на Іран. Це дуже важливо. А які ще є інструменти впливу? Угу. Дуже дуже конкретні. Ну давайте знищувати виробництво, якого в Ірана не має бути. Це ж логічно. Якщо цього виробництва немає. І не може бути юридично, і під це є резолюція. То ця резолюція точно нам вже говорить по факту, де факто, що це виробництво має бути знищення як таке, якого не може бути. Це ж очевидні речі, тому ми маємо про це постійно говорити, щоб не було ні в кого тих соблазнів, да як у Ірану взяти і передати Росії, тому що відповідальності за передачу в порушення, передачу зброї в порушення тієї чи іншої резолюції не буде. Це ж країни бачать інші країни з нестабільними політичними системами. Вони на це дивляться сьогодні, і вони, якби між собою, говорять: дивіться, так міжнародне право можна порушувати, санкції можна порушувати, резолюції ООН можна порушувати. Ніякої відповідальності, так в чому? Проблема. Давайте давати тим чи іншим туристичним країнам чи організаціям конкретним, давайте давати будь-яку зброю. Так ми так дійдемо до того, що і глобальної ядерної безпеки не буде в світі. Тому що будь-хто скаже: так а я хочу Північній Кореї передати там певну низку там, брудних ядерних бомб. Правильно, ну так може бути, може бути. Так давайте цьому запобігати сьогодні, а не завтра, по факту. Є дуже важливе рішення для України від Сполучених Штатів Америки після візиту Володимира Зеленського, після спілкування, ми знаємо, що саме США ініціювали перевірку постачання елементів електроніки до Ірану, саме тих елементів, з яких і складаються оці дрони, і це дуже важливо. Зараз вже буде ініційовані певні міжнародні перевірки, міжнародне розслідування того, хто саме з країн хто ще долучився до того, аби. До Ірану були доставлені ті чи інші елементи. От про які країни тут ще може йти мова, і насправді це ж також один із месенджів того, що українська сторона повезла до сполучених штатів, аби про що розказати, про які злочини згадати, на мій погляд, візит пана Зеленського до сполучених штатів це фундаментальна подія для нас з точки зору ведення оборонної і контрнаступальної війни. Як такої, це і питання зброї. І е, постачання збільшення обсягів постачання необхідної і оборонної. Ми зараз говоримо про ЗРК, наприклад, ті ж Петріот, які є символічними, і наступальної зброї для того, щоб пришвидшити фіналізацію війни. Е, пан президент України достатньо ефек... ефектно і ефективно вміє пояснювати, особливо при особистих зустрічах, що потрібно Україні для того, щоб фіналізувати правильну війну. Чому це необхідно дійсно робити? 30 секунд чому... у нас чому Україна не буде поступатись, і чому це ми доведемо до кінця в будь-якому випадку? І серед іншого окремим треком є питання до інших країн, в тому числі європейських. Приватних компаній і американські приватних компанії, які порушуючи санкції, передають ті чи інші обсяги е, чіпів, наприклад, для виготовлення зброї таким країнам, як Іран, що треба для цього проводити більш чутливий аудіт у цих всіх контрактів, і таким чином, щоб країни е, точно розуміли, які компанії порушують санкції, і могли при, прийняти по відношенню до цих е, компаній дуже жорсткі свої санкції вже зустрічні санкції. Дякуємо, Дякуємо вам, дуже. спасибі, пане Михайле. Так. Михайло Подоляк, радник керівника офісу президента України, був на прямому відеозв'язку. Тим часом окупан.